Якщо ми говоримо про клієнтів, які до нас приходять, класно, коли вони підписуються, наприклад, в Інстаграмі, бачать цінності, бачать формат комунікації, бачать, в принципі, там якісь моменти, де ми не готові йти на компроміс, і вони вже для себе розуміють, чи ок, чи не ок нам працювати разом. Тобто такий певний, якби, ранжирування клієнтів, воно вже відбувається. Це, в принципі, моя особиста місія як людини, да, це популяризація технічних професій серед жінок, бо я розумію, ну, я з цим багато зіштовхувалася, зараз набагато менше, але все одно гендерна приналежність в моїй професії, вона існує. І це, якби, ну, я дуже часто там в тому ж Інстаграмі отримую багато позитивних відгуків дівчат або там жінок, які кажуть: ну, ми бачимо, що в тебе виходить на будівництві там спокійно, нормально комунікувати.
Угу.
І ми розуміємо, що якби це можливо зробити, бо особливо важко людям, які пішли, наприклад, в декрет, випали на певний період часу зі своєї сфери, і їм ще, ну, повернутися в архітектуру або в дизайн ще важче, якби, бо ось ця вся гендерна історія, вона працює. Ну і, скажімо, ось ця там публічність, вона призводить до того, що іноді, ну, ми всі живі люди, ми можемо вийти вранці погуляти з собакою, скажімо так, з гулькою на голові, да? А якби люди підходять, вітаються, і ти такий думаєш, блін, я щось не дуже при параді сьогодні.